Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Їдемо ми в місто. Дідушки треба по роботі А бабусі по магазинам. Гроші, гроші треба пускати, буде в оборот. Ні, ну буде кінець тижня, скоро кінець тижня. Дітки одучилися, прийдуть до нас. Їм треба щось добреньке купити, гостинців якихось. А тут Така дорога погана. Вань, ти каністри взяв на бензин. На соля... І взяв. на солярку. Все взяв. Треба купити нам солярки на нашу жужу і бензину на косовиці. Да, вже осінь, а ми ще косимо. Так, да, косовиці вистачає. А ще якщо дощ, то мабуть би ми до грудня. Косий, І Миколу колу да. будемо зустрічати на цьому. На косовиці? Так. Да. Святого Миколая. Не стихає Це Це що дощів не було, то трохи менше. Але менше скільки. П'ять разів? Так, да, вже п'ять. Справились ми по роботі. Думаю. Та ставай тут, яка різниця. Заїдемо зараз у магазин, рибки якоїсь глянемо. Та щоб в руках не нести. В нас підросла трошки луцерочка. Зараз ми її будемо косити поросятам, свиням великим. Свинки наші полюбляють таке діло. І з задоволенням їдять наші свинки луцерочку. Ну, свиноматці ми не даємо. Хто годує, тому не даємо. Також і цим кабанчиком вділили прямо на влежечки. їдять прямо льожа. Ці свині в нас ще не їли луцерочки, ну, але трошечки їм дали хай пробують. Все. Вправились ми по господарству і йдемо далі. Сьогодні наша свинка прийшла в охоту. Стоїть як укопана, хвостик держи. То зараз будемо зводити, приводити сюди кнура, підготуємо клітку. Прийдеться тепер, думали, що вона пізніше прийде в охоту. Ця свинка піде в той станочок. А сюди ставимо клітку і переводимо кнура, щоб не водитися з ним, тому що він у нас знаходиться там на другому поверсі. Та я хотіла й побілити, я хотіла, ще тут цей і бачу, я не вспіваю. Все, так і буде. Хай, хай так і стоїть. Воно не геть грязне. Перегнали ми свинку і зараз. Пішла гарно і зараз маленьких переженемо. Дініска наш на допомогу прийшов. І до мами давай. Віником, ззаді тебе віник. Ловим, перекидаємо. Через забор, а. Давай, ловим і через забор перекинули. Тут у нас один кабанчик тики. давайте, давайте смело. Погарник. Зараз я їм підстелю. Так. Тепер ми ставимо цю перегородку, так? У Удвох поставимо сейчас. Ставимо ми за Все. Тепер ми Ваня оцю свинку перегонимо сюди, щоб кабан був посередині. Вони обидві прийдуть в охоту з інтервалом день-два, щоб вони поросилися разом. Зараз да. ми тут приберемо. Станок поки свободний буде, тоді ми відлучимо, як поросят, одлучимо. Тоді. А тим якраз і корито є маленьким для предстарта. Ну, ще вони маленькі, ще їм тільки... Ну, дві неділі, в принципі, вже можна потрошки сипати. Будемо пробувати, так? Свиняш так не предстарт у нас є. Будемо пробувати. І йде. Цю свинку ми зараз переженемо сюди. Козак Буде посередині. Так, да, він буде посередині і та буде принюхуватися. І це воно хоче вийти. зараз приведемо тобі тут. — Виходь. Легенько, легенько. Отлично. — вона теж ось прийде в охоту через. Саме головне приліть і все закривати. Наш кабанчик тут на природі відпочиває. Зараз спробуємо перегнати. Виходь. Поправився. Видержить. Видержа. Як ти казав, не одна. Тир та мишу не задавило mm -hmm. <смі> Отак і це. І нам треба його це сюди вниз зігнати. Побачимо, чи піде, чи придеться ще й підпихнуть. На силу ми його завели, але. Прийшлося мішок на голову надівати йому, так не йде. Тепер переженемо до свинки зараз. Свинка вже у нас з стойки смирно стоїть. Так, пробуємо. Заходи в гості. Давай, давай. Зараз ми подивимося, як наша свинка. Ну, все, свинка наша в охоті, все буде добре. Стоїть. Будемо пробувати. Все поки добре відбувається. Да? так, Дениска? Все, перегнали, кабанчик не схотів виходить, вийшла свинка. Крутимо поїлочку свинці. Новий ключ принеси, дідусь. Тепер будемо чекати вечора, щоб повторити. Все, можна тепер йти снідати. Прийшли ми повторити свинку, кабан наш клітку рве. А свинка стоїть, як укопана в охоті. Зараз будемо переганяти, парувати. Перегнали ми кабанчика. Зараз будемо управлятися, а він свою роботу зробить. Помаленьку. Зараз, давай її розвернемо. Зараз я її розверну. Кабанчик наш не схотів. Виходить від свинки, тому ми свинку вигнали. Нам нема різниці, хто в якій клітці. Так вони будуть зимувати до поросів. Кабанчик буде зимувати у нас тут, у планах. Але ж ще є в нас ось одна клітка запасна. Це сюди у нас тоді пізніше стане лисичка, вона буде аж десь в жовтні пороситься. По-моєму, треба да. в зошит глянути, в жовтні, то вона тоді пізніше стане в цей станок, а туди, туди одлучаться е, ось оці поросятка. Перегнали ми їх, але все добре. Вони обнюхались, кабани б'ються. Там ще в нас є два кабанчика на відкормочнику і вони щось не миряться, б'ються. Сьогодні ми з Дениском знову вдвох управляємося. Попробуємо свинку спарувати вдвох. Да? Чи вийде в нас, чи не вийде. Побачьте. Свинка наче стоїть. Зараз побачимо. Начали. Начали. Перегнали її до кабанчика в клітку. Ага. Ще в нас з Денею і получилось, да, Деня? Більше, так і вийшло. На другий день прийшла ця свинка в охоту і думаю, все вийде. Не перший раз, так? Да? Ми навіть вдвох і загнали свинку назад. Цей раз свинка пішла. Все, управились. Кабанчик отримав двойну норму. Тепер аж увечері прийдемо, да? повторимо. Фарування. Тут ми залишили кабанчика одного, тому що той меншенький, став, стали кусатися, погане сонце, погано видно. Став цього кусати, б'ються, тому ми їх роз'єднали. Виселили другого на другий поверх, там, де був кабанчик наш. Хай там підростає. Як цей вже од'їде, тоді він спуститься сюди вниз. Тут поросятка вже попідростали. Скоро вони поїдуть до нових господарів у нас ще з тиждень. Ось такі вже гарненькі. Все, пішли. Приїхала Кирюша Запросить бабусю куди? На чай. На чай. Їдемо на чай. На. А куди це це понесеш? Дві Дві, Дві понесеш? Да. Кому? Хрю-хрю? Так. -хрю? Да. Він Неси. так уміє хрюкати. Неси молодець, він погодує, так. він погодує поросяток. Назарчика є свій кабанчик, що в нього є? Свинка. Що його? Свинка чи кабанчик? Всі троє. Всі троє їх... Його, і він їх любить годувати, любить їх водичку їм носить. Поніс. Вони ручні в тебе. У мене Годує Поросяток Назар. Друзі, всім пока. До зустрічі на каналі.